Привіт, друзі! Нам треба поговорити цього разу про ось це ваше улюблене Євробачення. Ну, взагалі, у мене є таке правило не дуже звертати, реагувати на різноманітні висіри, я перепрошую за це слово, людей, які вважають себе культурними діячами, але при цьому вони не творять культуру, не творять мистецтво, а творять винятково епатаж. От дуже важливо відрізняти і відокремлювати мистецький твір від творення епатажу заради провокації різноманітних дискусій, сперечань, хейту і обговорень. Сучасне так зване модернове мистецтво, воно дуже любить експлуатувати епатаж. І, в принципі, тому мені Євробачення за великим рахунком не цікаво. Але з ним є певна проблема. Якби це залишалося предметом гуртків, різноманітних збочинців з дуже сумнівними такими культурними мистецькими смаками, які там десь в гуртках збираються, в клубах своїх і обмінюються своїми культурними продуктами мистецькими. Ну, це така, це їхня власна історія. І дуже сильно збуджуватися, перейматися, обурюватися, тим більше влаштовувати цьому якусь, якусь там таку там надмірну, надмірний спротив, це недоречно, бо навпаки вони цим живляться. Але якщо говорити про Євробачення, то, то тут є певний нюанс. Євробачення транслюється на суспільному телебаченні. Тобто це на національний ефір, на багатомільйонну аудиторію. І це суспільне телебачення в Україні, ЮА Суспільне, воно існує на державні бюджетні гроші, на гроші кошти платників податків під час війни тим більше. Тому це вже питання не стільки оцінювання псевдомистецької, псевдокультурної події або акції, а як питання державної інформаційної політики, бо йдеться про ретрансляцію певних висерів на багатомільйонну аудиторію. Тому тут питання не лише до цих учасників Євробачення, навіть передусім не до них, а до державної інформаційної політики, до державної, до державної стратегії в Україні, яка виділяються кошти на забезпечення і проведення трансляції цього, цього конкурсу Євробачення. І у підсумку цей всей, весь конкурс є щороку, останні роки, багато років вже щорічною, навмисною пропагандою певного порядку денного. Тобто такі спробою долати, висміювати красу, висміювати традицію, висміювати традиційні цінності, християнські цінності, базову християнську спадщину європейського континенту. Тобто сьогодні Євробачення, Євробачення – це про спробу подолати, про спробу насміхатися, про спробу канцелити, тобто скасовувати європейську традицію, європейську християнську традицію, європейську класичну традицію в культурі і мистецтві зокрема. Отже, Євробачення – це, серед іншого, я думаю, що це помітно неозброєним оком, вони навмисно багато років люблять нав'язувати оцей лівацький порядок денний, особливо в морально-етичних питаннях. Це і так звана ел ге бе те-пропаганда, і, звісно, цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, максимальна пропаганда так званої трансгендерності, так званої небінарності, про це ми ще пізніше поговоримо, і іншої дичини. Ну і, звісно, таким всіх вразило, хоча насправді тих, хто давно за цим спостерігає, ніяк не вразило, але ті, хто стали переможцями або здобули найбільшу кількість підтримки від, там, від журі передусім. І вже, наприклад, переможцем Євробачення цього року став Немо Метлер, здається, так його зовуть, звати, з, зі Швейцарії, це хлопець в спідниці. Дуже високі бали отримали сатаністи з Ірландії, де фактично в прямому ефірі на європей-, на весь європейський континент і на українську багатомільйонну аудиторію був влаштований е, окультний акт, сатанинський акт в прямому ефірі під виглядом пісні ірландських конкурсантів з Ірландії. І ось е, українське журі, до речі, найбільшу кількість голосів віддало саме оцьому хлопцю в спідниці Немо Метлеру зі Швейцарії. І на другому місці найбільша кількість голосів дванадцять і десять. десять віддали сатаністам з Ірландії. Тобто українське професійне журі в той день, коли харківський кордон проривають російські окупанти, голосує за сатаністів і за цього Метлера, який не може, не може визначитися зі своєю статевою сексуальною ідентичністю. Тобто за людину з відверто продемонстрованими психічними відхиленнями. Ну і, чесно кажучи, українські, українські глядачі, які голосували через ес ем ес і в інший спосіб, вони не дуже сильно відрізняються, і теж вони підтримали, віддали найбільшу кількість голосів цьому Метлеру, цим сатаністам. І ще там трошки хорватам дали. Тобто трійка лідерів за голосами журі українських глядачів стали хорвати.
Цей швейцарець і сатаністи з Ірландії. Знову ж таки нагадую, в той час, коли російські окупанти проривають кордон на фронті, на Харківському, і гине значна кількість українських шляхетних, шляхетних воїнів. А наше українське журі Євробачення голосує за сатаністів і за пацана в спідниці, який не знає, хто він і яка у нього ідентичність. Слухайте, виходить, що не лише там вони хворі, а може і ми тут всі в, в нації, може, наша хвора, якщо у нас є такі показники. Ну, це, як то кажуть, вступ і введення в цю тематику, Євробачення, проблематику. Це big deal, як то кажуть. Це проблема, і тому тут однозначна позиція. Євробачення має припинити своє існування в українському інформаційному просторі і в українському подієвому просторі. Це має припинити бути значущою подією. І Україна має припинити брати участь в Євробаченні, а тим більше транслювати це Євробачення на багатомільйонну аудиторію. Це сатанізм в прямому ефірі у вечірній прайм-час. Це пропаганда сексуальної аморальності у вечірній прайм-час. Це чоловіки напівоголені в стрінгах, дупами крупним планом на весь екран у прайм вечірній час, не в нічний час, і все це без відповідної позначки вісімнадцять плюс. Тобто це фактично, знаєте, плювати, пускати сечу в очі мільйонам глядачів за державні бюджетні кошти. І в ефірі національного суспільного мовника, який фінансується державними коштами. Євробачення має зникнути з нашого життя. Це така категорична позиція. Друзі, але що ще цікаво? Після того, як оцей Метлер, пацан в спідниці, виграв Євробачення, він заявив, що він не бінарна персона. Тобто він, типу, не чоловік і не жінка, не хлопець і не дівчина. Ну, ясно, що це хлопець, чоловік, але він вирішив у такий спосіб, ну, типу, епатувати, як розуміє. Він заявив, що він не хлопець, не дівчина, він не бінарна персона, і просто, щоб його називали they, тобто вони. Е, і це дивно, але українські медіа відразу просто забігалися виконувати його забаганку і називати так само його оцим займенником в множинній формі. От я читаю буквально Радіо Люкс українське, пише: вперше Євробачення виграла небінарна персона, а тому Немо просять називати себе вони. Далі. Метлер народилися в дев'яносто дев'ятому році. Немо займаються музикою з дитинства. Вони грають на барабанах, скрипці, фортепіано. З двадцятого року Немо пишуть та продюсують пісні. Вони зробили перші кроки за межі швейцарських кордонів. Ну, таке враження, що з глузду з'їхали.
Українські медіа, українські журналісти, вони називають людину чоловічої статі, вони з відповідними наслідками в усіх пов'язаних дієсловах. Ну, у цього є багато причин. Звісно, це ми зараз маємо, знаєте, підходити до цього з наукової точки зору, звісно. Тобто це означає, що журналісти, українські медіа, редакції, вони, ну, не знають біологію, не вчили фізіологію і генетику. Їм невідомо і вони не в курсі, що стать людини визначається хромосомним набором і первинними статевими ознаками. І на стать, стать неможливо змінити, відкоригувати ніколи, ні за яких умов і жодними інструментами. Людина не може підкоригувати свою стать і озвучити побажання, тепер називати його іншими займенниками, які притаманні іншій статі, жіночій, наприклад. Друга проблема, що виходить, що українські журналісти не знають взагалі української мови, бо, в принципі, загальновідомі правила української мови передбачають, що якщо перед нами особа чоловічої статі, цей Немо Метлер є особа чоловічої статі, е, ну, поплутав одяг, одягнув там спідницю і рожеві панчохи. Отже, перед нами особа чоловічої статі, і українські журналісти, виявляється, що не знають мови, бо українська мова, український синтаксис чітко фіксує, що особа чоловічої статі, статі передбачає використання винятково єдиного займенника – він або його. Все, більше інших варіантів немає. Ну, тому з цього всього ми можемо зробити висновок, що українські журналісти, вони, ну, щонайменше невігласи в буквальному, педагогічному, такому академічному значенні цього слова, ну, або е, олі, олігар, оліграф, е, олі, е, олігофрени в такому вже медичному значенні цього слова. Олігофренією страждають. Тобто у них є затримка інтелектуального розумового розвитку. Ну, одним словом, саме такими факторами можна пояснити те, що українські журналісти і медіа от на повному серйозі називають чорне білим, воду сухою, а біле чорним. Чоловіка хлопцем, чоловіка якоюсь формою множиною. Це ж неадекватність, це психічні розлади. Тобто психічна патологія однієї людини, людини, вона відтранслювалася на правила поведінки представників цієї, всієї професії.
Коротше, знаєте, така тьма, тьмуща. Мені в коментарях написала одна панянка таке запитання, таку репліку. Стать – це тест, чим народжується людина, а гендер як себе відчуває. Мають же бути позначені якось відмінності, або, аби розуміти, хто перед тобою і як спілкуватися з цією людиною. Ні. Неправильно розуміє. В даному випадку це Богдана Бабич написала. До речі, ми свого часу з нею працювали в одній з редакцій телеканалу. Оточення не зобов'язано грати в ігри розуму людини, у якої є психічні розлади. Наприклад, ми не зобов'язані сприймати і ідентифікувати людину в інший спосіб, ніж вона є насправді. Якщо перед нами чоловік, ми сприймаємо його як чоловіка, якщо жінка, ми сприймаємо як жінку. Для нас не має цікавити те, те, як він себе ідентифікує. Людина може заявити, що вона ідентифікує себе як слон. Це означає, не означає, що я маю цю людину сприймати і поводитися з нею як зі слоном. Людина може себе щодня називати іншими іменами, не своїми, а чужими. Причому щодня новим іменем. Ну це ж не означає, що я маю грати в цю гру. Це означає, не означає, що я разом з цією людиною маю з'їжджати з глузду. Людина може себе ідентифікувати Карлом Першим, Єлизаветою Другою. І заявляти так, і вимагати такого ставлення. Це не означає, що я маю занурюватися в цю дурну гру і брати участь в цьому безглузді. Це його патологія, це його психічні розлади. Я не маю обов'язку включатися в цю історію. Його хвороба не може проєктуватися на все суспільство. Патологія однієї людини не може бути причиною, щоб суспільство скасувало правила і здатність сприймати дійсність такою, якою вона є. Що цікаво, що мені вже щонайменше от пару днів після цього сумнозвісного Євробачення вже повідомили двоє журналістів українських, які працюють в українських редакціях, що їх фактично дискримінували за інтелектуальною ознакою. Вони в своїх виданнях, це національні видання, одне інтернет-видання, а друге телевізійний канал національний, вони написали, що Немо Метлер – це він, чоловік. Але редактори, які мають повноваження вичитувати, вичитувати журналістські матеріали, вони виправили це на вони. Тобто, уявіть собі, журналіст знає українську мову, він грамотна людина, писемна, він розуміється на українському синтаксисі.
Друзі, ще раз, мені в даному контексті, чесно кажучи, на світогляд вообще байдуже. Мені болить за синтаксис. Отже, є українські кваліфіковані професіонали, журналісти, знають українську мову, український синтаксис, правопис і слововжиток правильний. Вони пишуть Немо, Метлер, він і відповідні дієслова пов'язані з цим. Але приходить редактор, скасовує правила українського мови, української мови, українського синтаксису і правопису і виправляє всюди він на вони і відповідні дієслова. Написали, заспівали, виграли. Більше того, ці редактори і ці редакції почали цькувати журналістів кваліфікованих, які просто хочуть використовувати правила української мови. Ви ж розумієте, що закони і правила – це не про переконання, це не про світогляд, це про грамотність, це про обізнаність, це про кваліфікацію. Отже, прийшли редактори із своїми патологічними схильностями, і своїми світоглядними переконаннями вирішили скасувати синтаксис, правила і граматику української мови і взагалі філології в принципі. Я хочу сказати, що ну, це вже це не про світогляд вже, це вже не про якісь там моральні цінності, а це про те, що е, е, здоровий глузд атакується мракобісами, ідеологічно вмотивованими мракобісами, які з міркувань своїх патологічних схильностей або якоїсь так званої моди, вони готові скасувати закони, правила, граматику і науку як таку. Тобто ми живемо в технократичному суспільстві, де знання нібито мали б домінувати, але приходять мракобіси і якісь дивні люди, які пропонують людину чоловічої статі в однині називати займенником «вони». І у них навіть око не моргне, вони на повному серйозі це вимагають. Це така дичина, що я взагалі закликаю українських журналістів, закликаю просто брати, запам'ятовувати ці імена і просто пишіть публічно. Мені можете писати, або публічно про це розповідати, або мені напишіть. Напишіть імена ось тих журналістів, тих редакцій, де вам просто забороняють використовувати грамотну українську мову. Вам просто забороняють використовувати грамотну українську мову. Пишіть, повідомляйте, розказуйте це. Оцьому невченню, оцьому мракобіссю треба дати бій. Бо вони скасують не лише мораль і здоровий глузд, вони скасують мову, скасують біологію, скасують науку як таку.
Невігластву, мракобіссю, невченню, бій. Рятуємо науку, філологію, мову і академічність, розум, інтелект. Коротше, поширюйте це відео. Напишіть, можливо, ви стикалися з тим, що вас цькують за те, що ви називаєте чоловіка займенником він або жінку займенником вона. І вас фактично інтелектуально дискримінують, бо ви людина інтелектуально розвинена, але вас принижують і дискримінують за вашу інтелектуальну розвиненість, що ви здатні ідентифікувати особу чоловічої статі і при цьому, як і годиться, використати єдину можливість займенник в такому випадку – він або його. Дякую за увагу.